Упсі дейзі, б***. Упсі дейзі. Так, доб- добрий день, добрий день, вітаю. А що ми? Підмінимо це все діло. І з кадилом полетимо. Людям сраки розрізати пополамчиком. Так, а що в нас? Ага, ага. Ага. Щось глядесь. Е. Там здесь така, бляха, прям плотно вже драка йде. Так, добре, хтось на, на батутіку вже уюм, уюмував. Угу. Хорошо, у нас є так. Трошечки так. Так, пішли, не цей. Не поспішаємо. Потроху дивимось, хто де тусе. О, я. Та що, бляха, в мене ні, жодної дальнобойки нема. Та що б тобі. Так, ну добре, заберемо це. Ось курва тебе відкрила, ну добре. Згодний. Це гарний сундучочок. Гарний. Чому б його не відкрити? Угу. Так. Переля... О, о, тут є дробовичок гарний. То його ми заберемо. Отличненько, раз. Сюди той водас. Так. А й отак от візьмемо. Ля-ля-ля. Стрибучий пес. Пес стрибучий. Да, на жаль, так не попадеш. Не попадається воно. Хоча, хоча все можливо. О, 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 о. Дай мені гарний ствол, дякую. Так, пішли, пішли дивитися, хто де тусе. Але обережненько. Так, там стрілянина. По-перше, давай. Підрізати будемо з боків. Ти шо, бля? Ніхера себе. Ти там різанина, бляха, що ти будеш робити? Так. Прям настільки все, знаєш, люта, люта, люта. Цими цепурами просто розмахують. Що ти, що ти? Що ти, що ти? Так, ну добре, що нам? Треба рухатись до зони. Віддихались, віддихались, давай.
Передишку зробила, ага, тут вже зайшли в тебе до, до гості. В принципі, логічно, логічно. Шльомик, а, шльомики в мене є. В принципі, що я там ці шльомики нічого не візьму. Так, стали віддихнути треба. Що там, може, кого побачу здалека від, відгеквати. Там, блядь, дреснятина якась летить, гля. Упсі дейзі, блядь. Упсі дейзі, кажуть. Так, ну це діло непогане, непогане, мені теж подобається. Щось тут поряд. Щось тут, курва, блядь. Так, окей. Давай перезаряд. Зробимо. У нас, бляха, нічого і на реген нема. Тут якось так ось. Якось так ось насталось. Що, троє? Ох ти, йоп твою мать. Блять. Туда на постріл буквально. Ну що, десь останній залишився. Останній гля. Гля-ля-ля. Та ти що, кістлявий ось, гля. Чисто штірліц. На мінімалочках. Ха. Та ти що? Красавчик, гля. Підловив. <laughs> Та ти що, дуже, дуже обережно, обережно. Занадто багато агресії. Гарний бій.
Walk around with them bills. Walk around with them bills. Yeah. Walk around with them bills. Fucking.